Сподіваюсь, на цьому етапі нашого курсу ви вже починаєте уявляти безмежні можливості використання iPad у навчальному процесі. Думаю, всі погодяться з тим, що цікаве, корисне та актуальне навчання просто неможливе без відповідних матеріалів. У кожному iPhone, Mac та, звісно, iPad є вбудований пакет програм для створення презентацій, таких як ця, а також документів та електронних таблиць. Додаток для створення презентації називається Keynote. Насправді, ця програма започаткувала цілий новий виток у сфері дизайну презентаційних слайдів. У самій її назві полягає суть відображати на слайді тільки Keynotes, тобто ключові моменти, замість якихось нескінченних рядків тексту та таблиць, які ніхто в аудиторії навіть не зможе роздивитись. Натомість, ви можете використовувати Keynote для створення чудових захопливих презентацій із веселою анімацією, незвичними переходами та дійсно професійним дизайном. Pages пропонує великий вибір шаблонів для створення того чи іншого типу документів, а також безліч різних інструментів для їхнього редагування. Ну а Numbers, в свою чергу, дозволяє працювати навіть з великими та комплексними таблицями з задоволенням, надаючи у ваше користування більше 30 готових шаблонів. Всі три додатки надають користувачам безкоштовну можливість одночасно працювати у групах до 100 чоловік над однією презентацією, документом чи таблицею, в режимі реального часу бачити всі правки та коментарі, а головне, робити це можна не тільки на iPhone, iPad або Mac, співпрацювати можна і з тими, у кого комп'ютер Windows чи Linux. Ну і звісно, у цих додатках ви можете відкривати відповідно файли Microsoft PowerPoint, Word та Excel та експортувати у ці формати вашу роботу.